Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я вам покажу, як зв'язати Google Аналітику чотири з вашим рекламним кабінетом Google. В першу чергу, навіщо це потрібно? А це потрібно для того, щоб, щоб в Google Analytics чотири фіксувався окремо трафік від реклами Google, і щоб ви могли окремо відслідкувати різні типи реклами в Google, які ви будете налаштовувати, різні потоки, різні налаштування, різні посили. Це все можна буде відслідковувати і рахувати ефективність вашої реклами, чи вигідна вона вам, чи ні, або залишати в результаті та масштабувати найефективніші рекламні канали. І так, зв'язати Google Analytics чотири з рекламним кабінетом Google Ads можна як з кабінету аналітики, так і з кабінету само, самої реклами Google Ads. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як це зробити через кабінет Google Analytics чотири. І, до речі, дуже важливо, ви повинні зареєструвати Google Analytics та Google Ads з одного аккаунта Google. Ось у мене є аккаунт Google Аналітики чотири і є ось кабінет, рекламний кабінет в Google, Google Ads. Вони всі вони зареєстровані на одному аккаунті, це можна подивитися ось по пошті. У мене PerfoMax дві тисячі двадцять три собачка gmail крапка com, і тут такий же самий, така ж сама адреса на одному аккаунті. До речі, ось він, PerfoMax дві тисячі двадцять три gmail крапка com. Добре, і так, для того, щоб зв'язати Google Аналітику чотири з рекламним кабінетом, треба зайти в панель адміністратора. Далі ось є кнопка «Зв'язати з Google рекламою». Тут натиснути кнопку «Зв'язати», вибрати аккаунт Google реклами. І якщо ви під одним аккаунтом все робите, то вже рекламний кабінет, ось він підтягується. Ви можете подивитися, що він закінчиться на вісімдесят чотири одинадцять, і подивитися свій рекламний аккаунт, він теж ось закінчиться на вісімдесят чотири одинадцять. Це саме він. Натискаємо галочку і підтвердити. Натискаємо далі. Тут у нас стоять галочки, за замовченням хай стоять. Ці галочки дають дозвіл на передачу даних, даних між цими двома сервісами. Натискаємо далі і перевіряємо всі дані. Все за замовченням у нас стоїть, все добре. Натискаємо «Надіслати». Ось з'явився зелений напис, зв'язок створено, закриваємо. І ось оновлюється сторінка, і ми бачимо цей зв'язок. І для того, щоб перевірити, чи зв'язався він з рекламним кабінетом Google, Google Аналітика зв'язалась, то давайте зайдемо в рекламний кабінет, інструменти, менеджер даних. Ось ми оновили сторінку, і ось цей зв'язок є. Ось він, аналітика, один зв'язок, і все добре. Ось так ми, ми зв'язали Google Аналітику з рекламним кабінетом Google. І для того, щоб відслідковувати рекламу в Google Аналітики, результат реклами, ось тут є закладка «Реклама». І саме тут будуть відображатися всі потоки вашої реклами, і ви можете тут аналізувати рекламні кампанії.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги.
Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Digital маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, S M M, S E O, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.